Епопея з побудовою нової гілки каналізаційного колектору таки добігає кінця. Завершують прокладання останніх метрів труби. Директор водоканалу Олександр Шкінь запевняє, що за два-три тижні все буде закінчено. Нову ділянку колектору якраз проклали вчасно, адже восени було дві масштабні аварії, які могли призвести до серйозних наслідків, таких як відключення води всьому Чернігову та екологічного лиха.
Как никогда вовремя мы это сделали, потому что за это время были две серьезные аварии. Буквально, ну, я уже так шутил, вот первый раз там э, побыл мэр, у нас одна авария случилась, такая не очень большая. Второй раз, когда побыл губернатор, у нас произошла очень серьезная авария, мы даже вынуждены были ограничивать подачу воды в город. Поэтому сегодня вот этот...
Не приїжджать.
Не, вы уже приехали вовремя, уже у нас это ничего не страшно.
Побудова нової гілки колектору дозволить убезпечити Десну від потрапляння неочищених стоків. Трубу проклали подалі від річки, та й виробник дає п'ятдесятирічну гарантію на труби. Чимало зусиль до реалізації цього проекту доклав голова Ради регіонального розвитку і нардеп Сергій Березенко. Каже, від передвиборчих обіцянок перейшов до практичних кроків.
Практичне досягнення – це реалізація проекту по побудові нової гілки колектора, який вже тепер не буде проходити по Десні. І Чернігів може бути спокійний про чистоту води в Десні, і Київ може бути спокійний, бо вже таких проблем виникати не буде після аварій на стічні води, які стікали в Десну і йшли в Київ, на Київський водоканал. Тому це вже це такий перший важливий камінчик в побудову нового Чернігова.
Новообраний міський голова Чернігова Владислав Атрошенко переконаний, що спільними зусиллями вдасться втілити у життя нові важливі для міста проекти.
За е, такої спільної роботи і міського голови, і народного депутата України, е, представників е, від інших політичних сил, які сьогодні підтримують ідеологію розвитку, ідеологію розвитку міста, впровадження нових технологій, залучення інвестицій. Е, Всі, всього депутатського корпусу, я думаю, що не тільки буде результат колектора. Тролейбусна лінія на Масани – це також наступний етап. Наступний етап оновлення тролейбусного парку, абсолютно точно.
І саме головне – тролейбуси. Ми повинні закласти гроші на тролейбуси.
Будівництво каналізаційного колектору у Чернігові є найкоштовнішим з усіх цьогорічних проєктів області. Вартість робіт сягає двадцяти двох мільйонів гривень.